Сьогодні поговоримо про тему, яка без перебільшення стосується кожного громадянина України. Це військовий обов'язок. Що ж це таке насправді? Як ця система працює зсередини? І чому, власне, це настільки фундаментальна річ для нашого суспільства? Нумо розбиратися разом.
І знаєте, все починається саме звідси. Стаття шістдесят п'ята Конституції України. Це, по суті, відправна точка. І це ж не просто гарні слова на папері, правда? Це той самий юридичний і, я б сказав, моральний фундамент, на якому тримається вся безпека нашої держави. Саме ця цитата задає тон усій нашій сьогоднішній розмові.
Отже, рухаємось далі. Конституційна основа. І тут ключова ідея – це спільна відповідальність. Тобто це не обов'язок когось одного чи якоїсь окремої групи людей. Ні. Це принцип, який, по суті, об'єднує всіх нас, усіх громадян в одній великій спільній справі захисті нашої країни.
Добре, а що ж таке цей військовий обов'язок, якщо говорити простою мовою? Ну, якщо зовсім коротко, то це обов'язок, встановлений законом. Обов'язок для громадян України проходити військову службу, щоб захищати державу. І ось тут важливо зрозуміти, це не прохання, це абсолютно чітка вимога закону.
Тоді логічне питання, а кого саме це стосується? Хто підлягає призову? Закон тут дає дуже чіткі критерії. По-перше, це громадяни чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. По-друге, вони мають бути визнані придатними за станом здоров'я. І по-третє, мати відповідну фізичну та психологічну підготовку. Як бачимо, все доволі конкретно, без розмитих формулювань.
Так, з теорією, здається, розібралися. Але ж найцікавіше, як це все працює на практиці, правда? Давайте подивимось на шлях військової служби. Можна сказати, що це така собі подорож. Подорож у чотири етапи, яка перетворює громадянина на захисника.
І ось вони, ці чотири етапи. Перший – допризовна підготовка. Це починається ще в школі, у навчальних закладах, де дають базові знання. Далі другий етап – приписка. Простими словами, це коли людину ставлять на військовий облік. Третій етап – це вже сама служба, яка може бути або за призовом, або за контрактом. Ну і нарешті четвертий – військовий резерв. Тобто після завершення служби людина не зникає з радарів, а залишається в резерві, готовою до мобілізації. Система, як бачимо, досить логічна і послідовна.
Але знаєте, ця система не така вже й жорстка і прямолінійна, як може здатися. Вона враховує різні життєві обставини. Саме тому зараз ми поговоримо про, скажімо так, інший бік медалі, про альтернативи та соціальні гарантії, тобто про те, як держава намагається знайти баланс між обов'язком, правами людини і необхідною підтримкою.
От виникає питання, а що робити, якщо глибокі релігійні чи моральні переконання просто не дозволяють людині брати до рук зброю? Ну, для таких випадків є рішення – право на альтернативну службу. І тут хочу наголосити, це не спосіб ухилитися, зовсім ні. Це абсолютно законна заміна військової служби на цивільну працю, наприклад, у лікарнях чи соціальних службах. Дуже важливий механізм, який поважає свободу совісті. Окей. І ще один важливий момент, який треба розрізняти. Існують, по суті, два головні шляхи служби. З одного боку, строкова служба. Це той самий обов'язковий призов, виконання громадянського обов'язку. А з іншого – контрактна служба. І це вже абсолютно добровільний вибір. Це рішення будувати професійну військову кар'єру. Тобто два зовсім різні підходи, але до виконання однієї й тієї ж великої місії.
Звісно, коли держава вимагає виконання такого серйозного обов'язку, вона має щось дати натомість. І вона дає. Існує ціла система соціального захисту, гарантована Конституцією. Що сюди входить? Ну, це і безкоштовна медична допомога, реабілітація, психологічна підтримка, це і фінансові речі, пенсії, різні компенсації, житлові програми, навіть освітні пільги для дітей військових. По суті, це спосіб держави сказати «дякую» і визнати величезний внесок своїх захисників.
Сухі факти і закони – це добре, але завжди краще бачити, як це працює на реальному прикладі. Тому давайте зараз відійдемо від теорії і подивимось на конкретну людську історію. Познайомимось з Іваном Петровичем. Звісно, це збірний образ, але він допоможе нам зрозуміти шлях сучасного захисника. І так, частина перша. Початок. Уявімо собі Івана Петровича. Йому двадцять років, він студент університету у Львові, вчиться на третьому курсі. Звичайне життя, плани, мрії. І ось у дві тисячі двадцять третьому році він отримує повістку. Історія, яка починається так само, як і тисячі-тисячі інших по всій країні.
Але далі історія Івана робить, я б сказав, ключовий поворот. Він мав хорошу допризовну підготовку ще зі школи, був у чудовій фізичній формі, і він приймає свідоме рішення – не просто відбути строкову службу, а піти далі, добровільно підписати контракт. Тобто він обирає шлях професійного військового.
І що ж далі? Де він зараз? Сьогодні Іван захищає Україну на Східному фронті. Він служить у механізованій бригаді і, що дуже важливо, він став оператором безпілотних систем. Це ж одна з найсучасніших і найважливіших спеціальностей на сьогодні. Його особиста історія, бачите, напряму переплітається з реаліями сучасної війни.
І, звичайно, таку службу не могли не помітити. За свою мужність Іван отримав державні нагороди. Його родина тим часом отримає всю належну підтримку від держави. А сам він уже має плани на майбутнє. Хоче скористатися ветеранською програмою, щоб повернутися до навчання після служби. Ось вам і повний цикл – від виконання обов'язку до визнання і нових життєвих перспектив. Історія Івана, звісно, лише одна з тисяч подібних. Вона дуже показова. Тож давайте тепер від його особистої історії знову повернемося до загальної картини і поставимо собі питання, а яку ж вагу має цей спільний обов'язок для всієї нації, особливо сьогодні, в нашу епоху? Давайте подивимось на хронологію, як змінювалося ставлення до цього обов'язку. Все почалося у дві тисячі чотирнадцятому, саме тоді стало ясно, наскільки важлива готовність. Потім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ця дата перетворила військовий обов'язок з просто конституційної норми на, без перебільшення, умову виживання нації. Ну а дві тисячі двадцять четвертий рік – це вже час адаптації, приймаються нові закони, щоб посилити систему, відповісти на виклики сьогодення. І тут треба сказати про ще один дуже важливий момент. Обов'язок він на те й обов'язок, що єдиний для всіх, тому ухилення від служби без законних на те підстав – це не просто поганий вчинок, це пряме порушення Конституції. І, звісно, за це передбачені серйозні правові наслідки. Це, власне, і є той механізм, який забезпечує справедливість і рівність усіх перед законом. Але давайте подивимось на це все під іншим кутом. Ось ця думка, вона пропонує нам змінити фокус, що виконання військового обов'язку – це не якийсь тягар, який треба нести. Це честь. Честь служити своїй батьківщині. І погодьтеся, це дуже потужна ідея. Вона кардинально змінює саме сприйняття служби. І ось тут ми підходимо до, мабуть, найглибшого питання. Варто замислитись, а як оце спільне почуття обов'язку, оця спільна відповідальність, як вона взагалі формує нас як націю, нашу ідентичність і, зрештою, наше майбутнє.
Тож давайте підсумуємо, що головне ми маємо з цього винести. По-перше, цей конституційний обов'язок – це, без сумніву, фундамент нашої безпеки і суверенітету. По-друге, його виконання – це не щось абстрактне, а цілком конкретний особистий внесок у мир, свободу і наше спільне майбутнє. І, мабуть, найважливіше, саме ця спільна відповідальність стає тією силою, яка об'єднує націю і допомагає зберегти незалежність.
І наостанок, мені здається, ось ця думка найкраще підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Україна – це не просто територія на карті. Україна – це ми всі, кожен з нас. І захист нашої землі, нашої свободи – це наш спільний, можна сказати, священний обов'язок. Обов'язок перед майбутніми поколіннями. І, мабуть, це і є та головна ідея, яка має залишитися з нами.